Всем привет! З вами я, Назар, і сьогодні ми знову граємо в гру, яка називається Tasty Blue. Ну, давайте почнемо. І, кстати, я вирішив, що буду виложувати відео коротенькі, але вони будуть виходити кожен день. Бо в мене якась така хрень сталася, що мені приходиться кожне відео загружати два рази. Ну і де якось так. Ну, давайте почнемо. Я один левел пройшов просто так, мені робити не було що. Просто так. У мене таке часто буває. Поки їмо цих таких крабиків. Чи як їх називають? Да, наверное, крабики. Вони похожі на крабики. Блін, ця качка, походу, упоролась. Або вона просто тверк танцює. Ну давайте я з ними. Чо как? Прикольні качки. Давайте дальше. Тут, як я поняв, в кінці ми з'їмо планету цілу, а тоді почнемо ще жрати цих, як їх, галактики всі, які тут є. Але, в принципі, це ж рибка чи акула. Ми в кінці будемо грати за акулу, і вона з'їсть все подряд. Але акула в космосі ж помре, вона в воді майже. І як же. Але це не так важливо. Так, великих крабів ми прям не можемо, ми можемо тільки цих маленьких. О, все. Ще треба трошки качку з'їсти. Качку. Гумову качку. Давай трошки подрифтимо. Ну все. О, все, можна тепер крабів їсти. Прям згрібаємо їх з землею, з водорослями, водорослі їмо. Все, що бачимо, їмо. Бляха, воно таке величезне, воно і сам так. Дальше. Ну, давайте дальше. Скоро будемо за дельфінчика грати. Ого, яка все велике щось. Так, що це таке? Це риба. Ой, йоп. Що це за каньйон якийсь чи що? Та риба. Якісь водолази лазять. Що це за штука? Не знаю. Короче, поки їмо рибу. Людей їсти не можна. Це вся карта? <clears throat> Орло вилетів. Чоток. Чуток. Ще риба. Тут ще будуть призові такі левели. Треба проходити задання. Але поки їх нема. Кстати, золота рибка переганяє таку скоросну якусь підводну лодку.
Так, о. Я якусь надпись з'їв. Що це таке? Непонятно, що це таке. Тут корявий перевод. Трошки. Я хотів поставити на українську, але там перевод корявий, то я лучше назад на англійську поставив. Але так хоча б щось понятно, там нічого. Там вообще риба, це таке, як якісь там фрикадельки, ось таке. Не фрикадельки, але назва така сама не та. Перевод корявий просто гамно. Ще один водолаз, ще один, ще форель. Риба, форель, не знаю. Форель вроді тільки в горах, де річки є такі. А тут якась підземелля, не знаю. Підводна річка, щось типу таке, підводні озера. Давай, їмо, їмо усе, що подряд. Так. <clears throat> Золота рибка їсть людей. Де логіка? Ще одну. О, можна їсти. Так, де. О. Машина? Не понял. Це типа риби їдуть на роботу на машинах. Бляха-муха. Що на наркоманію? Так. Чё-то стрёмно тут лазить. Та машини їздять під водою. Ого, я 2 метра 87 сантиметрів. Ух ты ж. Не ожидали. Скоро буду кілометр. Ну, не скоро, там ще трохи довго, але пофіг. Так, скільки цих тут субмарин, що це таке за хрень? Так, машини під водою, бляха, де логіка? Наверно, создатели цієї гри трошки обкурилися, поки її робили, да, і щось типу такого вийшло. Ще одна машина, ще одна машина, ще одна лодка, ще одна машина. Та звідки під водою машини беруться? Вони, мені кажеться, навіть під водою не завелися, але якось заводяться. Даже їдуть. Стоять, стоять, стоять. Стоять. Чувствую себе якимсь таким ДПСником, який всі машини подряд штрафує. Стоять, з вами сержант. Якийсь там Болтовський, щось типу такого. Документ передавайте. <laughs> Да, точно, поліцейський якийсь такий. Документики. Такий сів в кущі і чекає так, коли хтось прийде. І тільки бачить ціль, той захап, і все. Так, стоять, стоять, стоять. Я таки досі не пам'ятаю, скільки мені тут треба жрать, щоб пройти цей левел.
О, все. Ура!
Go flexing.